Тільки що ми розвивали швидкість тридцять вісім вузлів. тридцять вісім вузлів в переводі на швидкість автомобіля умножаємо на один вісімсот п'ятдесят два, це більше сімдесяти кілометрів ми їхали.
Швидкий та мультифункціональний. Одеські рятувальники отримали новий оперативно-рятувальний катер та вже встигли опробувати його. Судно розраховано на вісім осіб та має низку переваг.
У нас є зараз і е, сварка для підводних робіт, е, також є там кріплення під водолазні балони. Е, також ми можемо, е, зробили кріплення під ноші, якщо нам потрібно евакуювати людей. Ми були в Херсоні трошки на іншому катері, там було трошки невдобно, коли ми займалися евакуацією людей. Було невдобно нам лежачих бабусь трошки транспортувати, тому на цьому катері вже було передбачено кріплення для нош, щоб удобно було транспортувати.
Катер зроблений з поліетилену високої щільності. Він не боїться ні ударів, ні корозії, ні впливу солоної води. Оперативно-рятувальне судно оснащено водолазним обладнанням, та на ньому можна працювати в будь-яких водоймах. Таких катерів в Україні всього лише три. Судно, яке отримали одеські рятувальники, робилося останнім, тому воно і вважається найбільш удосконаленим. Наразі ДСНСники Одещини повністю забезпечені усією необхідною технікою для пошуково-рятувальних робіт.
В цьому році ми отримали багато оснащення, що глибокого снаряження, що гідроцикли, квадроцикли, два нових автомобіля ви бачили, так само катер новий отримали і дуже багато водолазного спорядження.
Водолази-рятувальники надають допомогу не тільки тим, хто купається влітку. Іноді їм доводиться шукати і витягувати на берег тіла потопельників. Аквалангістам особливо складно працювати в каламутних водоймах.
Тут видимость нулевая. И в основном проходят все поиски на ощупь. То есть мы больше проводим на ощупь полукругами. На море полегче, конечно, видимость хорошая. Можем и большие диаметры высматривать.
А ось в холодну пору року рятувальникам часто доводиться витягувати рибалок з ополонок, коли водоймище покрите крижаною скоринкою.
Мы вырезаем воронку во льду. Так же самое одеваем водолазные костюмы, в основном сухие, опять же. Берем более сложное зимнее оборудование. Почему? Потому что вот если с таким оборудованием, как у нас, мы сегодня будем заходить, вы посмотрите, будем нырять, то клапана могут замерзнуть, и очень часто случаются случаи, что водолазы тонут так же само. Поэтому берется более серьезная техника для выдержки холодов.
Спілкування з водолазом-рятувальником відбувається за допомогою сигнального кінця.
Але через ворожу агресію у рятувальників з'являється додаткова робота. Їм приходиться швидко реагувати у ситуації, в якій ніхто раніше не бував. Зокрема, катастрофа на Каховській ГЕС стала несподіванкою для багатьох українців.
Я пам'ятаю, був один випадок, коли ми з колегами знімали бабусю з дев'ятого поверху на руках, тому що до другого поверху було все залито водою. Вона була дуже в важкому стані, вона була лежача, хвороби дуже було важко, як ми з родичами вже розмовляли, рак. Цей випадок в нас довів до всіх колег, які були на катеру, до сліз, тому що ми, е, сім'я, можна сказати, на тому берегу чекає, поки ми знайдемо її матусю, привеземо до, до, ну, до пункту, де знаходиться. Бо для мене, знаєте, матуся, це слово мама – це все. Тому що я втратив свою маму два роки тому, і дуже важко для мене це сприяти і дивитися, що інші батьки загидають, ну, гинуть проти цієї Російської Федерації. Дуже важко було. Але ми дуже швидко її доправили до швидкої медичної допомоги, і вони надали їй першу медичну допомогу.
Денис Лещик готувався до свого весілля, але через катастрофу на Каховській ГЕС чоловіку довелося відкласти свої справи та поїхати на декілька тижнів в Херсон, рятувати життя місцевих. Та кохання перемогло зло, весілля все ж таки відбулося.
Такі моменти були, що дружина, мої е, родичі сказали, це вже весілля, ну, напевно, не буде, але, знаєте, такого весілля я навіть не очікував, що таке буде весілля. І ми були такі трогательні моменти, те, що ми не впораємося в цьому, що не буде таких моментів, які ми очікували. Але, знаєте, те, що як дружина мене зустріла, це, я не знаю, не кожному може так дружина зустріти. Це дві години ночі я приїхав додому. Знаєте, ну, моменти трогательні дуже були. Але, знаєте, ну, весілля це на, на все життя можна запам'ятати таке прекрасне і чудове весілля.
Рятувальники Одещини продовжують робити надважливу роботу. Ризикуючи власним життям, вони продовжують рятувати інших.